Ще одна частина кладовища, більш стара, старі поховання. Бачите, як щільно все зроблено. Місця немає вільного. Є і старі пам'ятники. Це ось там вход. І йду я вгору. Бачите, як рослини зростають. Майже немає квітів, тільки камінці. Ось якісь стояли квіти. Зазвичай просто камінці. Ось, наприклад. Навіть ракушки, бачите? Ось так люди, коли приходять на кладовище, до людини приходять і залишають камінець. Або квіти таким чином. Ракушка. Квіти, але в горшику. Бачите? Місто Тель-Авів. Тель-Авів.